Плем'я зі ста шістдесяти туземців днями оживило лазурне морське узбережжя на Арабатській стрілці. У пансіонаті «Бригантина» відбувся фестиваль «Студентська республіка», ініціатором якого є міська організація партії регіонів. Вона вже сім років підтримує студентство, криворізьке і не тільки. Хто заселився на острів цього разу, з'ясовувала Софія Скиба.
Посеред спекотного літа потрапити на водне узбережжя мріє чи не кожен студент, щойно склавши іспити. Таку можливість сто шістдесят криворізьких студентів отримали вже всьоме. Цього року фестиваль «Криворізька студентська республіка» знову привіз ураган на береги Азовського моря на чотири дні. На звання кращого племені претендували команди з різних вузів.
Количество команд будет с каждым годом только расти. География э, самая обширная, но не меняется только организатор. Это Криворожская городская организация партии регионов, которая основной задачей ставит для себя, как и идея самого, создания самого фестиваля, это поддержка молодой, талантливой молодежи, за которой, в конце концов, будущее Кривбаса.
Цьогорічну тематику організатори фестивалю виношували вже давно. Усі одинадцять команд фантазували на одну тему – «Заселений острів». За це отримували бали від організаторів, що сьомий рік поспіль не змінюють традиції і звуть себе людьми у чорному.
Из, э, скажем так, современных конкурсов очень нравятся конкурсы на пляже. Конкурсы на пляже, которые э, в основном они физические, то есть нужно бегать, нужно что-то тянуть, прыгать, но там еще и не помешает смекалка. Но вообще республика, уровень республики растет.
Окрім домашніх заготовок, представлення будинків, командного танцю, посвячення у туземці, невід'ємною частиною фестивалю завжди є імпровізаційні змагання на піску.
Все команды, которые хотели участвовать в республике, они участвовали в нем. Во-вторых, для детей это бесплатно. Все организационные расходы на проведение фестиваля берет на себя Криворожская городская организация партии регионов. И ту искру, которую вот ребята привезли с собой из Кривого Рога сюда, на Арабатскую стрелку, она буквально зажгла и взорвала здесь базу отдыха «Бригантина», поскольку э, здесь драйв ощущают не только ребята, но и все отдыхающие.
Молодцы, такие все задорные, веселые. Мы вчера наблюдали. Да, заряд позитива получили большой.
Не заважають відпочивати наші студенти?
<laughs> Не, не, нам нет.
Навіть з огляду на втому після тяжкого тижня жителі заселеного острову всі як один збиралися на танцмайданчику, аби показати своїх діджеїв та піджеїв. Один із найсерйозніших етапів фестивалю – вибори нового мера Криворізької студреспубліки. Цього разу виявився дуже неочікуваним. Більшість голосів отримала Анастасія Мар'янова, студентка Інституту підприємництва «Стратегія» з Жовтих Вод.
Я хочу, чтобы мы развивались. Это очень важно, чтобы мы не стояли на месте, мы занимались Тем, что мы любим. Мы танцуем, мы поем.
Не меншим сюрпризом стало неочікуване шосте місце команди економічного інституту, яка до останнього розділяла перші сходинки з призерами фестивалю. А ними цього року стали «Провінс» – педінститут, «Ельдорадість» – Жовтоводський інститут та «Залізний капут» студентів загальних факультетів Криворізького національного університету. Ці команди посіли третє, друге та перше місця відповідно.
Залізний капут усім. Команда колишнього технічного університету вже вп'яте на літній сесії Криворізької студентської республіки отримала перемогу. В'ячеслав Мерзлікін, Софія Скиба спеціально для улюбленої програми «Місто».